З п'ятого січня до двадцятого лютого триває реєстрація на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. На цьому ще раз наголосила директор Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк. Якщо впродовж двадцяти днів із часу відправлення реєстраційних документів абітурієнт не отримав сертифіката, необхідно звернутися до Львівського регіонального центру оцінювання якості. На сьогоднішній день у Рівненській області вже зареєструвалося п'ять тисяч двісті шістдесят чоловік, із яких триста сорок чотири випускники минулих років. Незалежно від ситуації, в якій опинилася країна, одинадцять абітурієнтів виявили бажання складати зовнішнє незалежне оцінювання російською мовою.
Мушу вам сказати, що цього року реєстрація йде більш організовано. І це зрозуміло. У школі є людина, яка відповідає за реєстрацію. І ця людина, це переважно вчитель, може бути класний керівник, вчитель інформатики, по наказу, провіряє ті реєстраційні картки, які подають діти. І ми із вісімнадцяти комплектів, які подані були на регламентну комісію, тільки одній людині відмовили в реєстрації. Минулого року на цей час було чотириста відмов.
За цьогорічними нововведеннями результати З Н О з української мови та літератури для випускників загальноосвітніх навчальних закладів будуть зараховуватися як державна підсумкова атестація за дванадцятибальною шкалою оцінювання. І щоб їм зарахували більше балів, учні обирають поглиблений рівень.
Той, хто обирає поглиблений рівень з української мови, буде мати три оцінки в дванадцятибальній шкалі, з базового рівня в стобальній шкалі і третю оцінку в стобальній шкалі поглиблений рівень. Тобто ці оцінки не перетинаються. Діти обирають поглиблений рівень, до нас телефонують і пишуть з надією на те, що нам додадуть більше балів до базового. Ні. Це різні рівні, це різна шкала, це різний е, ну, рівень складу.
Що стосується реєстрації переселенців, то тут розробили спеціальну графу.
Є діти, які з Луганської, з Донецької областей, як вони реєструються. Практично ці діти повинні десь прикріпитися до якоїсь школи, чи екстерном, чи як. І е, до якої б школи вони не прикріпилися, при реєстрації є кілька полів для адреси спілкування. Є, є адреса спілкування, куди можна надіслати лист, куди прийде запрошення. Є поле, яке запитує, де ви перебуватимете у квітні місяці. І це може бути Харківська область, Дніпропетровська. Людина вказує цю область. І є поле, яке пише, де ви перебуватимете у червні місяці. І це може бути Львівська область.
До слова, у центрі здачі З Н О будуть працювати працівники Державної служби охорони з металошукачами, тому зайти у кабінет з посторонніми речами буде просто неможливо. Однак, якщо абітурієнт все ж таки почне списувати, йому буде відмовлено у здачі З Н О, а в шкільний атестат поставлять оцінку один бал. Ярослава Зятик, Андрій Ниник у ритмі подій.